Я вам зараз даю прям сок, прям м'ясо, що варто дійсно робити з січня 2025 року. 5 разів на день. Попригайте по 5 хвилин кожного дня, і вас буде шарашити, а це в більшості випадків буде так. Я це практикую з жовтня. І якщо ви хочете вирости фінансово X10, прекрасно для цього підійде. Тут постраждає губи, язик і рот в цілому, і працюйте ногами. <laughs> Це теж працює насправді. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. А в нас сьогодні перший випуск в 2025 році, тому сьогодні відео буде максимально практичне, тому беріть блокнотик, ручку, бо буде все під запис. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про певні рекомендації щодо того, як почати 2025 рік, щодо планування та щодо того, щоб підтримувати свій ментальний стан. Рекомендації будуть розділені на дві категорії. Перше – це є планування або стратегічне планування на цілий рік, аби план не залишався тільки на папері, а ще й реалізувався. Бо я думаю, що ви не один рік плануєте, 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 а все ніяк до реалізації не доходите. Та будемо говорити з вами сьогодні про ментальний стан. Як втриматися і не вилетіти з орбіти, тому що 2025 – це рік неймовірних швидкостей. Почнемо з підтримки на ментальному рівні, а в кінці поговоримо так про стратегічне планування. Тож, щодо ментального стану. Перше. Січень та шматочок лютого і навіть шматочок грудня 2024 – це про те, що піднімаються родові програми. Тому перша рекомендація буде щодо того, як же ж справлятися, або що взагалі робити тоді, коли піднімаються родові патерни, родові програми, і ви не розумієте, що робити. Тут буде прям практичне завдання, тому беріть листочок, беріть ручечку і пишіть. Власне, що варто зробити? Ви всі в мене усвідомлені люди і дорослі люди. Тому ви аналізуєте свій рід. Яким чином? Ви пишете по батьках, да, мама, папа, по бабусям, дідусям, і можете взяти навіть ще одне покоління. І випишіть, через які життєві ситуації вони пройшли, які в них були страхи, а також які патерни поведінки передаються з покоління в покоління. Тут особливий акцент на тому, коли ситуації були циклічними, коли циклічно в життях вашої родини, да, людей з вашого роду, повторювалося. Ось саме туди і робимо найбільший акцент. Зробивши це, проаналізувавши, в принципі, свій рід, вам вже буде легше, коли у вас піднімуться родові програми, тому що ви будете розуміти, звідки це, чому це так, і в будь-якому разі ви підете з результатом вже або до спеціаліста, або як мінімум самостійно зможете проаналізувати і заспокоїти ось цей стан, коли піднімаються родові програми. Такий невеличкий спойлер, що в січні я буду працювати з клієнтами найбільше в контексті родових програм, тому якщо вам буде дуже-дуже складно і вас буде шарашити, а це в більшості випадків буде так, то welcome в роботу. І перш ніж ми з вами продовжимо, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з собою забираєте з цього відео, тому що це відео максимально практичне, тут буде прям так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ви пишіть просто в коментарях, там пункт перший, третій, п'ятий і шостий, до прикладу. І я буду розуміти, що це відео для вас дійсно було важливим. І другий пункт – це те, що люди на планеті Земля, я думаю, що ви неоднократно про це чули, ми виходимо на зовсім інший рівень світосприйняття, на зовсім інший рівень ментальності і на зовсім інший рівень, в принципі, світобачення. Тому для того, щоб ваше тіло витримувало той об'єм інформації і витримувало той об'єм енергії, потрібно з ним працювати, тому що тіло – це наша матерія, так? Це те, що тримає нас на землі. А потоки інформації цього року і потоки енергії цього року просто колосальні. Тому, щоб вас не шарашило в психосоматику або в якусь болячку, або щоб у вас там температура не піднімала до 39 градусів, не розумієте, що з вами відбувається, потрібно працювати з тілом. Яким чином? Це будь-який спорт. Та хоч попригайте по 5 хвилин кожного дня, це вже буде в плюс. Звісно, бажано займатися нормально спортом, але якщо немає такої можливості, чи немає такої змоги, чи часу немає, або що, або що, в будь-якому разі порозтягуйте своє тіло, попрацюйте зі своїми м'язами. Ви маєте зрозуміти, що ваша душа є в оболочці, це є ваше тіло. І якщо ви хочете ментально, духовно розвиватися, розширятися і змінюватися, а тіло ви ніяким чином в цей процес не підключаєте, то буде важко це робити. Наступний критерій, третій, це фільтр вхідної та вихідної інформації. Що я маю на увазі? Не включайтеся в критику, в осуд, в засудження когось, тому що і себе в тому числі, тому що психосоматика взагалі не забариться. Тут постраждає губи, язик і рот в цілому. Це може бути, в принципі, травна система і горло. Тобто все, що стосується сказати в світ, і те, що ми не можемо прожувати, скажімо так, да, якісь там емоції, якісь стани, це все буде відображатися, тому що ми ще раз, ми дуже швидко рухаємося. Ми вже не є в сплячому режимі, <laughs> тому оця історія, що аля свої програми я пропрацюю через 13-те там втілення, так не підходить.
Зараз іде дуже швидкий темп еволюції людей на планеті Земля. Тому, якщо ви досі застрягли ще в 3D-мисленні, там, де є критика, осуд, засудження, зверхність, да, от тут прям така гординька коронка така на голові, да, прям починайте вже це міняти. Яким чином? Тим, що ви фільтруєте як вхідну інформацію, так і вихідну інформацію. Наступний пункт. Так як 25 рік – це про відлюдкуватість та про самотність, то рекомендую вам спланувати час на усамітнення. Прекрасно для цього підійде медитація, я її обожнюю, ви просто сідаєте в позу, яка вам комфортна, і 30 хвилин ви закриваєте свій ротик і просто є в ролі спостерігача. Ви дивитеся за предметами, за тим, як щось росте, за якоюсь рослинкою, за тим, як вітер гудить за вікном, за тим, як люди ходять. Просто є ви в ролі спостерігача, мовчите. Ви є в моменті тут і зараз. Півгодини на день – це буде просто найкращий вклад, скажімо так, для вас і для вашого життя. Або ж ви можете практикувати практику ходьби плюс мовчання. Я це практикую з жовтня, і це, скажу вам так, ви будете приємно вражені. Час на усамітнення дається для того, аби ви пішли в контакт із собою, аби ви нарешті себе почули, себе відчули, що вкрай і вкрай важливо. Наступний критерій або пункт – це попрацюйте над гнучкістю свого мозку. Хто не знає, я дуже багато років вивчаю те, як працює наш мозок, і я обожнюю експериментувати, обожнюю давати якісь нові задачки для свого мозку, тому робота з гнучкістю – це один із критеріїв, що дасть вам можливість бути гнучким та адаптивним до нового. Трішечки раніше ми говорили про те, що все дуже-дуже швидко рухається, тому для того, щоб ось ці всі швидкі зміни не були стресовими і не була ця мавпочка в голові, да, яка каже «Ерор!», то потрібно що? Правильно, адаптувати свій мозок до того, що новизна і нове в моєму житті – це є норма. Що для цього потрібно зробити? Перше – це читати перевернутий текст і потім його переказати. Друге – це читати 2-3 книги різного характеру, різного жанру. Наступне – це третє, так? Це писати і лівою, і правою рукою. Наступне – малювати щось нове, не по номерам, а берете просто чистий листок, олівці чи фарби, і ви просто малюєте в потоці, що вам приходить, та хоч дерево, та хоч травичку, та хоч зірочку, неважливо що. Наступне – це вирішуйте математичні завдання на час. Це можуть бути просто приклади, це можуть бути якісь задачки з фізики, але дайте таку підпітку для свого мозку. Наступне – це працюйте не домінантною рукою. Якщо ви є правша, працюєте лівою, якщо ви є лівша, працюєте правою.
А якщо ви амбідекстр, як я, тоді працюйте ногами. <laughs> Це теж працює насправді. Це насправді не прикол, це реально працює. Наступне – це зміна графіку дня, а також зміна своїх хобі або, в принципі, нові хобі та зміна спорту. Якщо ви дуже довгий час бігаєте, до прикладу, то зараз підіть на якийсь інший вид спорту. От якась новизна і зміна у вашому житті дасть змогу вашому мозку бути більш адаптивним до того, що новизна є з вами щодня. Наступне, шосте – це щодня 5 разів на день. Ви скануєте свій стан. Що я маю на увазі? Питаєте себе, як я зараз себе відчуваю чи почуваю, що зі мною, а якщо стан не айс, то питаєте себе перед цим, про що я подумала. Так як ми з вами зараз живемо в такому світі, де чутливість і інтуїція – це те, що буде рухати нами вперед. А коли ми давали верх тільки логіці, тільки структурі, чіткості та нашому мозку, ми навчилися нехтувати своїм станом, ми навчилися нехтувати своїми емоціями, своїми відчуттями та почуттями всередині нашого тіла. А цей пункт, да, ця задачка допоможе вам навпаки повернути контакт із собою, повернути це відчуття, що я розумію, відчуваю, усвідомлюю, що зі мною відбувається. Сьоме. Більше дійте через інтуїцію, через відчуття і менше через логіку. Повірте, ви точно в програші не будете. І восьме, останній наразі, це усвідомте те, що ви є творцем свого життя. Скиглити можна і далі, а можна діяти і інакше. Це усвідомити і взяти на себе відповідальність і до кінця вже нарешті зрозуміти, що я своїми руками, ногами, діями, думками, станами створюю події в своєму житті. І не забувайте, я ще раз проговорюсь так, що те, що у вас є сьогодні, ви колись своїми запитами, планами, мріями, бажаннями собі для себе створили. Окей, щодо менталіки ми трішечки з вами поговорили, тепер давайте перейдемо до планування 2025. Зараз таки, знаєте, буде трішечки інсайдерська інформація, підпільна, да, поза кадром, але я особисто дуже люблю цей інструментарій, тому що це планування не з сьогоднішнього дня, а планування з точки в майбутньому. Беріть листок, ручку і пишіть «Я і моє життя в грудні 2025 року. Тут, будь ласка, прописуйте максимально детально і по грошах, по стосунках, по тому, як ви себе почуваєте, відчуваєте, які емоції переважають, яке ваше тіло, як ви виглядаєте, як ви спите, бо це важливо, так? Як ви комунікуєте з іншими людьми, чи подорожуєте, чи ні. От максимально прописуйте майбутню точку. Також невеличка рекомендація, що реально дуже круто планувати свій рік в першій половині січня. Тому я вам зараз даю прям сок, прям м'ясо, що варто дійсно робити з січня 2025 року. І ось, власне, на вашому папері вже є написане ваше життя і ви в грудні 2025 року. І приступайте до наступного пункту. Питайте себе, через які дії, через які рішення, через які стани, через які емоції та думки я маю це життя в 2025 році в грудні. Що привело мене в цю точку? І тут також максимально розписуйте. Бо якщо ми, до прикладу, говоримо, да, що в грудні 25-го року у мене там охрененне, класне підтягнуте тіло, і ми питаємо, да, через які дії, рішення, емоції, стани в мене ось таке тіло. І тут ми пишемо: я системно займаюся спортом, так, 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 ось так харчуюся, не вживаю алкоголь, їм дуже мало сміття, я маю на увазі некорисної їжі, так, то ви вже бачите каркас того, яким має бути ваш рік. Поняття таке, що я в грудні 25-го року просто цукерочка, а при тому я їм гамбургери, запиваю колою і сплю незрозуміло яким чином, то ми розуміємо, що ніяким макаром, да, ми в тій точці не будемо. І що важливо, обов'язково дайте місце всьому, щоб воно відбувалося. Пояснюю зараз, що я маю на увазі. Мінімізуйте контроль та управління, дайте ситуаціям бути. Не забувайте, що ви є творцем свого життя, і те, що у вас є сьогодні, ви колись створювали, ви колись через запит прийшли в цю точку. Так само і далі, так, для того, щоб ви були в тій точці, ви сьогодні створюєте запит, не вмикаєте контроль, не гвалтуєте простір, даєте ситуаціям бути, тому що пам'ятаємо, да, для того, щоб ми були в точці Б, да, в нашому майбутньому, те старе руйнується, змінюється, видозмінюється, еволюціонує. А якщо ми будемо чіплятися за старе, от я хочу, щоб все було ось так, але щоб стан був отакий. Або я хочу працювати 2 години в тиждень, фігньою страждати, але хочу вирости фінансово X10, та? Або хочу побудувати бізнес, при тому нічого не вивчати, не йти в якісь нові стратегії. Ми розуміємо, що ніяким чином це не конектиться. Ще раз нагадаю, так, і підкреслю, що ви сьогоднішня, з вашим сьогоднішнім станом, з вашим світобаченням ніяким чином не потрапите в точку майбутнього. Тому ми будуємо план з тої точки і сюди, в сьогоднішнє. Тож, я на сьогодні все. Максимально практичний, стиснутий інформативно випуск. Тому підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, на мій телеграм.
Поставте коментар під цим відео, пролайкайте, підпишіться на мій YouTube, якщо ви досі це не зробили, тому що тут в YouTube буде багато цікавого у 2025 році. А взагалі, от цей місяць в січні я активно буду працювати зі своїми клієнтами саме з родовими програмами, те, про що, власне, ми говорили на самому початку цього відео. Тому, якщо раптом виникатимуть у вас якісь проблеми чи запитання, welcome, приходьте в роботу. Всім дуже дякую, вам бажаю класного 25-го року і до зустрічі!